Українська хата – це не просто дім, це наша молитва. Це не просто архітектура, це втілення світогляду нашого народу та його духовності. Наша хата українців та наших предків завжди будувалась на підвищенні. Чому на підвищенні? Тому що, щоб бути ближче до сонця. І чому завжди її білили в білий колір? Бо білий колір наші предки вважали добрим, хорошим, і який завжди надасть щастя тій сім'ї, яка в ній буде проживати. В кожній українській хаті мала бути піч. Піч була серцем нашої української хати. Біля печі народжувались нові українці та українки. Біля печі лікувалися, біля печі прощалися. І піч завжди була теплом, теплом, яке йшло від матері кожної нашої української хати. А покуть, покуть – це просто щось надзвичайне, це вівтар дому, де висіли ікони, рушники, колоски, де наші українці завжди молились. І українці вважали, що це був кут будинку, кут хати, через який Бог бачив всю хату і таким чином міг допомагати тій сім'ї, нашим українцям добре жити. І тому українські хати для українських іммігрантів в Канаді, чи в Бразилії, чи в Сполучених Штатах Америки завжди були тим домом, тою молитвою, де вони могли відтворюватись і відтворювати свою ідентичність і ніколи не забувати, що вони є українцями. Тому що тоді, в ті часи на чужині, не було зв'язку з рідними, і наші люди, наші предки мусили якось нагадувати собі самим, що вони є українці, а не чужинці.